Вправа 437. Із двох селищ одночасно назустріч один одному вирушили велосипедист і пішохід. Пішохід рухався зі швидкістю 3 км за годину, що в 4 рази менше від швидкості велосипедиста. Знайдіть відстань між селищами, якщо велосипедист і пішохід зустрілися через 3 години після початку руху. Щоб зробити цю задачу, нам необхідно дізнатися, чому дорівнює швидкість велосипедиста. Читаємо, швидкість пішохода у нас 3 км за годину, що в 4 рази менше від швидкості велосипедиста. То виходить, що швидкість велосипедиста в 4 рази більша за швидкість пішохода. А у пішохода у нас швидкість 3 км за годину, то зараз ми можемо дізнатися, чому дорівнює швидкість велосипедиста. Пишемо перша дія. Треба 3 помножити на 4, і це буде дорівнювати 12. Пишемо в дужках кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість велосипедиста. Ну добре. Швидкість велосипедиста ми знайшли 12 км за годину. Якщо в нас рухались і велосипедист, і пішохід назустріч один одному, то за одну годину відстань між ними буде зменшуватися на ту величину, яку проїде велосипедист і що пройде пішохід. Тобто нам в другій дії треба до тієї відстані, що пройде пішохід, а це 3 кілометри, додати 12 кілометрів, які проїде велосипедист. І це буде дорівнювати разом 15, пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас буде наскільки зменшується відстань між пішохідом і велосипедистом щогодини.
Ну добре, тобто щогодини відстань між ними зменшується на 15 кілометрів. Якщо вони зустрілись через 3 години, це означає, що та початкова відстань, яка між ними була, це і була відстань між селищами. То щоб її знайти, нам треба ці 15 кілометрів помножити на 3, тому що за 3 години буде в 3 рази більше. Отже, пишемо тоді третє, треба 15 помножити на 3, ну і це буде дорівнювати 45. Я думаю, що це очевидно. 45. Пишемо в дужках чого кілометрів. Це в нас буде відстань між селищами. Відстань між селищами. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яка відстань? Пишемо 45 кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху і відносність швидкостей. На цьому вправу завершено.